У Севастополі залишився лише один корабель-носій крилатих ракет. У Севастопольській бухті нині перебуває один корабель-носій крилатих ракет типу «Калібр» із 7, які є у складі Чорноморського флоту Росії. Про це повідомляє кореспондент проєкту Радіо Свобода Крим Реалії. Біля Куриної пристані пришвартований фрегат проєкту 11356Р «Буревісник», третій ліворуч серед кораблів. У складі Чорноморського флоту три такі фрегати: «Адмірал Григорович», бортовий номер 494, «Адмірал Ессен», 490 і «Адмірал Макаров», 499. Від початку повномасштабного воєнного вторгнення армії Росії в Україну бортові номери всіх кораблів зафарбовані для ускладнення ідентифікації однотипних одиниць. Крім того, носіями крилатих ракет є малі ракетні кораблі проєкту 21631 «Буян-М», яких у складі Чорноморського флоту 4, Вишній Волочек, бортовий номер 609, Орехово-Зуєво, 626, Інгушетія, 630 і Грайворон, 600. Жодного з кораблів цього проєкту в севастопольських бухтах немає. 23 червня Українське оперативне командування «Південь» повідомило, що корабельне угруповання Росії загрожує Україні 40 крилатими ракетами. Корабельне угруповання ворожих сил у кількості 5 ракетних кораблів, 3 великих десантних кораблів та один підводного човна несуть загрозу ракетного удару 44 крилатими ракетами. Водночас штормова погода не сприяє висадженню десанту, йдеться у повідомленні. Російські війська від початку повномасштабного вторгнення випустили 2709 ракет по Україні, такі дані 23 червня навів український президент Володимир Зеленський, виступаючи перед спільнотою провідних освітніх установ Ізраїля. Російська армія щодня та вночі б'є по Україні ракетами. Абсолютна більшість із них – по звичайних невійськових об'єктах, житлових будинках, підприємствах, інфраструктурі, цивільних людях. Станом на ранок проти України використано вже 2709 ракет. І з огляду на темп їх використання дуже скоро загальна кількість досягне 3000. Це не найпростіші ракети. Так, серед них є застарілі, ще радянські, ще 60-х років минулого століття. Але є й сучасні, наголосив Зеленський. З Білорусі почали вивозити боєприпаси в Росію. Білоруською залізницею почали вивозити боєприпаси в РФ, про це повідомляє телеграм-канал «Лив». Спільнота залізничників Білорусі. Зазначають, що почалося завантаження боєприпасів у 100 критих вагонів для перевезення вибухових речовин.
Ці вагони орендовані у Білоруської залізниці управлінням військових сполучень Республіки Білорусь та Центральним управлінням військових сполучень Міністерства оборони Руснявої Федерації. Підкреслюють, що завантаження вагонів зараз відбувається на багатьох великих артилерійських базах озброєння. Серед однієї з таких наводять військова частина 67878, 46 артилерійський арсенал ракет та боєприпасів у населеному пункті Бронна Гора, Брестська область. Білоруські залізничники повідомляють, що кількість боєприпасів настільки велика, що самостійно на арсеналі їх завантажити не можуть. Кількість боєприпасів настільки велика, що завантаження власними силами організувати не можуть та відряджають військовослужбовців з інших підрозділів, зазначають в повідомленні. Також навели маршрут, яким рухатимуться вагони. Їх групами чіплятимуть до вантажних поїздів. Далі від станції Мінського залізничного вузла вони прямуватимуть за маршрутом Мінськ, Орша, Красне, Смоленськ. Також наводять мапу маршруту. Нагадаємо, Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що в Білорусі почали розконсервовувати техніку, яку можуть перекинути для російських підрозділів на Донбас або в Херсонську область. Український десантник збив російський штурмовик Су-25. Броньований літак окупантів назавжди приземлено з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Військовослужбовець десантно-штурмових військ Збройних сил України збив російський штурмовик Су-25. Про це повідомляє командування десантно-штурмових військ Збройних сил України у Фейсбук. Сьогодні, 24 червня, на одному з напрямків військовослужбовець підрозділу протиповітряної оборони 79 і окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України збив російський штурмовик Су-25 «Грач», йдеться у повідомленні.